І тим, що в гробах життя дарував.
У пам'ять про українських героїв у Пасічнянській громаді відкрили ще дві меморіальні дошки загиблим у московсько-українській війні захисникам. Пам'ятні знаки Івану Пітчуку та Василю Накладюку встановили та освятили на фасаді Пасічнянського ліцею. Тут хлопці вчилися та здобували середню освіту. Товариські, щирі та працьовиті – такими запам'ятали героїв у громаді.
Я свідомий того, що рана довго ще буде кровотечити ваша, доки ви будете тут на землі, доки пам'ять не загине за ваших найрідніших. Батька, чоловіка, сина. Але вони виконали те, що говорить добра новина Євангелія, що найбільша любов – це те, щоб віддати життя своє за друзів. Ось їхня свідомість була. Це якраз той вінець доброти, любові, де вони поклали своє життя за нас.
Іван Пітчук був командиром танку 3-го танкового батальйону 4-ї окремої танкової бригади ЗСУ. Василь Накладюк – солдатом-навідником 109-го батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Обидва герої взяли до рук зброю та пішли на фронт. Загинули у боях на Донеччині, боронячи нашу державу від кремлівської нечисті. Тож нині, кажуть у громаді, надважливо зберегти пам'ять про їхній подвиг.
Молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос молінь нас грішних, помилував слуг Твоїх, наших воїнів, родини наших воїнів, батьків, братів і сестер, і всіх тих, хто просив нас про молитву, хто сприяє і допомагає нашій державі Україні. Ще молимося за дирекцію і весь педагогічний колектив нашого ліцею, дітей і нашу молодь, і всіх людей доброї волі, і всіх тут присутніх, та щоби Господь Бог охоронив від всілякої скорби, біди, гніву і нужди, всякої болізні душевної, тілесної, даруючи здоров'я з довголіттям.
Життя Івана Пітчука обірвалося 19 квітня у селі Віролюбівка Донецької області. Василь Накладюк загинув 8 березня поблизу населеного пункту Роздолівка на Донеччині. Відкриття пам'ятних знаків у Пасічнянській громаді приурочили до Дня Героя, яке в Україні відзначається 23 травня. Це день пам'яті всіх українців, що присвятили своє життя боротьбі за свободу та незалежність України. Це свято величі духу українських вояків. Саме завдяки жертовності наших захисників нині діти України можуть безтурботно рости, веселитися та здобувати освіту.
Героями стали прості люди, які ніколи до того не тримали зброю в руках.
І нами захоплюється цілий світ. Ворог не розчитував на такий опір, не розчитував на те, що ми взагалі відіб'ємося. Ми відбилися, вистоїмо і обов'язково переможемо. Ще одна така емоція – це є сум, оскільки не всі герої повернуться додому живими. Не кожного героя зустріне край воріт мати, не кожного тата обніме син і дочка, не кожного чоловіка дочекається дружина. Наостанок хотіла би сказати, щоб ми пам'ятали, якою ціною нам дається це синє, безхмарне, спокійне небо. Ціна дуже висока. Тисячі, десятки тисяч убитих і поранених, кращих синів і дочок українського народу.
У Пасічнянському ліцеї у каплиці Покрови Божої Матері прозвучала спільна молитва за перемогу України. З Божою допомогою школярі та вчителі зуміли закінчити непростий навчальний рік, проведений у час війни. Молились присутні і за воїнів, які на передовій, щоб всі живі та здорові повернулись до рідних домівок.
Нас об'єднує сьогодні молитва і з вірою про те, що вона буде почута. Бо Господь чекає на кожне прохання нашої спільної молитви. І коли ми з вірою звертаємося, Господь дає нам ласку спасіння, і на те кожне прохання відкликається, що Він нас чує. Тому в сьогоднішній день дякуємо Богові і Пречистій Діві Марії на завершення навчального року. І хочемо запевнити, що ці канікули, які ми будемо спільно разом провадити, ми будемо цілоспрямовано найперше знову шукати Бога, шукати добрі наші починання, трудитися для слави Божої, молитися за наших воїнів, за тих, які віддали своє життя, за тих, хто сприяє і допомагає, і хто просив нас про молитву. Бо тільки молитва і добрі наші починання, вони є виявом Бога, якого ми несемо.